Всім привіт! Я Віталія Вольська, і ми з вами знову на каналі ем ка ел. Тут ми розповідаємо про контактні лінзи, а також про все, що з ними пов'язано. Сьогодні будемо говорити про контактні лінзи квартальної заміни RESPIRO, виробник PegaVision. Ось так виглядає упаковка лінз RESPIRO. Отак виглядає блістер. Як завжди, ми обговоримо переваги моделі, ну і, звичайно ж, недоліки, які, як на мене, вистачає. Якщо зацікавились, тоді поїхали. Компанія PegaVision відносно молода. Вона заснована в дві тисячі дев'ятому році і зареєстрована на острові Тайвань. Проте контактні лінзи RESPIRO виробляються не на Тайвані, а на заводі в Південній Кореї. RESPIRO вже кілька років присутні на ринку України. І досить довгий час вони не сприймалися як серйозний конкурент більш відомим моделям. Але з часом модель все-таки знайшла своїх поціновувачів. Зараз в інтернет-магазині ем ка ел, як і на сайті, так і, звичайно, від наших покупців, ми отримуємо досить багато позитивних відгуків про цю модель. Я переглянула всі відгуки на нашому сайті і на сайтах інших магазинів та оптик і не знайшла жодного поганого. Саме тому я вирішила, що вони точно варті нашої уваги та обговорення. До речі, придбати RESPIRO можна ось тут і за посиланням, яке я залишу в описі до відео. І так, лінзи RESPIRO виготовлені з полімакону, неіонного гідрогелевого матеріалу з вмістом вологи тридцять вісім відсотків. Це все той самий матеріал, як і в більшість відомих моделях лінз на три місяці Optima еф дабл ю, SofLens тридцять вісім, Morning тридцять вісім. Це гідрогелевий матеріал першого покоління, і він справді міцний, стійкий до білкових відкладень і досить комфортний для очей. Проте, як і всі гідрогелі першого покоління, полімакон має поганий рівень пропускання кисню. В порівнянні з сучасними матеріалами всього лише п'ятнадцять дека на Т. І тому мені важко зрозуміти маркетингову назву RESPIRO, що у перекладі з італійської означає «я дихаю». Скажу відверто, що в мене такий маркетинговий хід викликає певну недовіру. Але звучить красиво. Що ще можемо віднести до переваг моделі? Модель доступна в досить широкому діапазоні рефракцій від мінус дванадцяти до плюс чотирьох діоптрій. Це, звичайно, перевага над класичними Optima еф дабл ю чи SofLens тридцять вісім, де лише мінусові рефракції. Але RESPIRO мають тільки один стандартний розмір бі сі вісім і шість. І це може бути мінус порівняно із вище згаданими моделями.
За заявою виробника, лінзи RESPIRO мають тонкий та згладжений край лінзи. Така особливість, звичайно, має додати більше комфорту при носінні. Ще один справді жирний плюс – лінзи мають вбудований ю ві-фільтр та фільтр від синього світла. Тому офтальмологи мають рекомендувати RESPIRO не тільки тим користувачам, хто багато буває на вулиці, а й тим, хто має постійне зорове навантаження та багато часу проводить за монітором комп'ютера. І це реально корисні характеристики, притаманні далеко не всім лінзам квартальної заміни. Чи можна довіряти всім цим заявленим параметрам та характеристикам? Особисто я не знаю. Особисто мені ці лінзи не сподобались зовсім. Ну, так буває, просто не мої. Можливо, тому що я вже давно ношу силікон-гідрогель, але так може бути, що лінзи класні, просто особисто мені вони не підійшли. Тому прошу всіх, хто спробував RESPIRO, залишити в коментарях свої враження від цієї моделі. Дуже вдячна всім за перегляд цього ролика. Прошу приєднуйтесь до нашого YouTube каналу. Хай щастить і до нових зустрічей на каналі ем ка ел.